Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус, почувши про смерть Йоанна Хрестителя, відплив звідти човном у безлюдне місце й усамітнився. Довідавшись про те, багато людей пішло за ним пішки з міст. Вийшовши, Ісус побачив багатьох людей, змилосердився над ними і оздоровив їхніх хворих. А як звечоріло, підійшли до нього учні та й кажуть: «Тут місце пустинне і година вже пізня. Відпусти людей, щоб пішли у села купити собі їсти». Ісус же відповів їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Та вони говорять йому: «Маємо тут лише п'ять хлібів і дві риби». А він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І, звелівши людям посідати на траві, узяв п'ять хлібів та дві риби, звернув погляд до неба, поблагословив і, переламивши, дав хліб учням, а учні людям. І всі їли і наїлися, і назбирали залишків дванадцять повних кошиків. А тих, які їли, було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Слово Господнє. Було близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Можемо собі уявити, яка це була кількість народу. І Бог в особі Ісуса Христа був спроможний накормити таку кількість. І це можливо лише тоді, коли ти в це віриш, коли йдеш за Ісусом Христом, так як це робили, робив цей натовп. Да? І йшли за Ісусом Христом, шукали Його, прагнули, прагнули цієї зустрічі. І коли ти прагнеш, шукаєш Бога, рано чи пізніше ти отримаєш цю відповідь. І що каже Ісус? Ви дайте їм їсти, тобто апостолам, бо апостоли починають говорити, де тут ми знайдемо хліба, де знайдемо їди. А Він каже, ви їм дайте, ви їм дайте їсти. І ми часто думаємо, що оця їда, Фізична їда, вона може нас заспокоїти. Так, на фізичному рівні вона може нас заспокоїти, але на духовному рівні вона ніколи нас не заспокоїть. Скільки б ти не їв, завжди тобі буде мало. І для нас відповіддю на це питання є перше читання з книги Чисел, коли народ починає бунтуватися проти Бога, бо бунтуючись проти Мойсея, вони фактично бунтувалися проти Бога, тому що Бог їх вивів в цю пустелю, Бог їх провадив, Бог показав їм цю силу. Вони фізично отримали те, що просили, і їсти мали, все мали, а? Але серцем вони далі лишилися в Єгипті. І тому нарікали, тому бунтувалися. І цей бунт був настільки сильний, що Мойсеєві стало прикро, і він, заступаючись за цей народ, починає, можна так сказати, молитися до Бога. Каже, я вже молитися з одної сторони, а з іншої сторони, тут можна подивитись позитивно і негативно. Негативно – це коли Мойсей взяв на себе е, цю е, силу провадити цей народ. Коли він взяв на, на себе цю, е, цю силу, він бачить, що він не спроможний це, це робити. Бо не спроможний нести той, той тягар. Бо якби він віддав це Богові, він би сказав: Боже, ти бачиш, роби з ними, що хочеш. Роби з цим бунтівничим народом все, що, все, що тобі завгодно. Але він взяв на себе да, і каже, звідки мені взяти м'ясо? Пам'ятаєте, чому Мойсей не війшов в обітовану землю? Тому що Бог йому сказав, вдар об скелю, раз. А він не повірив, два рази вдарив, що витекла вода. І тому Бог каже, ну, ну бачиш, ти до кінця не довіряєш мені. І ця поведінка є наша. Ми можемо бути охрещені, ми можемо ходити до храму хоч кожного дня, але далі залишатися тими старими людьми. Тобто серце наше може бути дуже-дуже далеко від Бога, від любові, від пробачення, від милосердя. Їсти, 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 їсти. Увага, увага, увага. І, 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 і так далі. І тому, з одної сторони, ми потребуємо заступника, і цим заступником для нас є церква, яка постійно заступається за нас. А з іншої сторони, ми потребуємо цього євхаристійного хліба, який може нас в повноті наситити. І дивіться, що цікаво, що євреї настільки були свідомі того, що вони зробили, що цей Псалом вісімдесят перший, да, показував їм правду.
І це не був, це не було в формі докору, що я тобі докоряю. Але це те, що вони, мій народ не почув мого голосу. Тобто Бог промовляє, я не чую. Пам'ятаєте, колись говорив шістдесят другий псалом, Бог раз сказав, я два рази почув. Ізраїль мене не послухав. Так як Бог нам каже через церкву слухати, ми не слухаємо. І я відпустив їх через закам'янілість їхнього серця. А? Чому не слухає? Бо тверде серце. Вони живуть за забаганками своїми. Має закам'яніле серце і живе так, як хоче. Якби мій народ мене послухав, якщо б Ізраїль ходив моїми дорогами, я скоро впокорив би їхніх ворогів. Наклав би мою руку на тих, хто їх утискає. Тобто дав би свободу для людини, бо твоїм ворогом є найчастіше ти сам. Ворогом твоїм можуть бути твої близькі, чоловік, дружина, діти, знайомі, приятелі і так далі. І він би, Бог дав так, таку руку, щоб ти їх любив би, якби ти був слухняний. І вони це розуміли, тому вони постійно молилися цим псалмом, щоб пам'ятати про це, що Бог зробив, до чого вони дійшли, і, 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 і щоб цього, ну, не повторювати. І це для нас сьогодні це повчальне слово, щоб ми кормилися з цього євхаристійного хліба, щоб ми не верталися серцем до наших гріхів. Щоб ми не поверталися до, до тих злочинів, які ми робили, і, і, і е, ті речі, до яких ми здібні. Ми, так чесно кажучи, до кінця навіть не свідомі, до чого ми ще спроможні, що ми можемо ще зробити. Достатньо, що тільки Богові забрати руку над нами, і ми можемо бути гіршими вбивцями, зло, злочинцями і, і, і найгіршими грішниками. Те, що ти не зробив того чи іншого гріха, це не робить тебе кращим від інших. Тому сьогодні Бог приходить і каже, йди до Ісуса Христа. Бо ці дванадцять кошиків – це знак того, що Бог може тебе, впо... бо це повнота в Біблії, на дванадцять колін і так далі. А? І це свідчить про те, що Бог в повноті може заспокоїти всі твої потреби. Не скільки фізичні, скільки духовні. Бо наскільки, наскільки ти духовно наповнений, настільки ти вільний від оци, цієї їди в лапках. Так? Шопінгу, не знаю, там одягу різного, їди такої сякої і все такого іншого. Що ти є вільною людиною.
Бо Господь накормив близько п'яти тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. І Бог може ще більшу кількість накормити, ще більше дати. Тільки хоче, щоб ми, не, щоб ми йшли за Ним і, і йому довіряли своє життя. І пам'ятали, так як співали перед Євангелією, не самим хлібом житиме людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. І такий був, власне, Жан Марія Віанней, який, якому важко вдавалася ця латинь, важко навчався, хворів. Але, так як я часто повторюю, Богові це не, не, не стояло на перешкоді, щоб дати йому святість. Він відповідав Богові на його заклик. І дияволу це не подобалося, тому що знаємо, що велика була дуже сильна боротьба. І Жан-Марія Віанней оце досвідчував, цю боротьбу, але уповав своє життя Ісусові Христові, на Ісуса Христа. І виграв цю боротьбу. І так, як ми пам'ятаємо, як апостол Павло говорив, що е, добіг до цілі, так, і віру зберіг. І тому Бог сьогодні хоче, щоб ми, власне, йти, йшли цією дорогою навернення, зберігаючи віру, довіряючи щораз більше Ісусові Христові у всіх випадках нашого життя. Амінь.